Без води сидить, без мера і без своєї Київради. От з точки.
І без районних рад також, яких немає.
Так, і без районних, бо їх давно вже скасували. І це вода — це тільки частина. Ми можемо вже про сніг згадати раніше, пам'ятаєте, весняний. А от з цієї точки зору, скажіть стратегічно, наскільки більше кияни до 2015 року будуть любити Партію регіонів через те, що не призначаються вибори?
Очевидно, що це серйозна проблема для Партії регіонів, яка не має підтримки сьогодні в київській громаді, і, судячи з усього, ця підтримка залишкова буде ще меншою набагато. Але питання не в цьому. Ми бачимо по виборах в Василькові, що попри протестні настрої, глава адміністрації, представник Партії регіонів, досить переконливо переміг свого суперника, висуванця об'єднаної опозиції. Причому ця перемога є надзвичайною, оскільки це перемога не просто там над Сабовим, допустимо, так, кандидатом від об'єднаної опозиції, це перемога над лідерами опозиції, які приїжджали особисто там, працювали.
Це ви зараз про що говорите?
Та-та, але маленьке уточнення.
Тобто я хочу сказати про те, що пасивність київської громади, яка сьогодні мовчить, яка нічого не говорить, яка шукає, до кого звернутися, кому написати челомбитну, яка не вірить, що Попов є адміністратором і не тільки, є головним ключовим керівником сьогодні в відсутності іншої легітимної влади в Києві, і вона нічого не робить, може означати тільки одно, що цим скористаються завтра.
Так.
Це звичайна політтехнологія.
Але ви
У мене є